Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Україні потрібно більше зброї, а не допомога у переговорах, бо ми захищаємося не від російських слів, а від нападів. Із такими словами президент Володимир Зеленський звернувся до світових лідерів, учасників саміту Європейської політичної спільноти. Захід відбувся напередодні в Будапешті. Найцікавіші моменти зібрала моя колега Ярослава Марущенко.
Для Володимира Зеленського це перший візит до Угорщини за час повномасштабної війни. На саміті у Будапешті український президент заявив, що залучення Росією північнокорейських військ для війни з Україною – це значна ескалація. Тому нашій державі необхідна достатня кількість зброї та дозвіл на її далекобійне застосування. Бо концепція «мир завдяки силі» не раз доводила свою ефективність.
And we are defending ourselves not.
Ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Тому нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка у переговорах. Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже 20 років, і все стає тільки гірше.
Також Зеленський зазначив, з часу останньої зустрічі в подібному форматі у Великій Британії було багато розмов про необхідність поступок Путіну. І це озвучували навіть деякі європейські лідери. Однак це неприйнятно ні для України, ні для Європи.
Мені здається, дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire, спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось, хто такі ви. Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова?
За словами українського президента, не всі санкції, які наклали проти Росії після повномасштабного вторгнення, спрацювали. Володимир Зеленський навів конкретний приклад. Це тіньовий флот Росії, завдяки якому Росія торгує пальним і заробляє великі гроші на продовження війни.
Я сьогодні розмовляв з партнерами на саміті, я їм наводив приклад тіньового флоту Російської Федерації, який йде водами країн Європейського Союзу, країн НАТО, російський тіньовий флот, який заробляє 11-12 мільярдів доларів на місяць.
Множимо на 12 місяців, а потім ще 12 місяців. І я вас прошу тільки це порівняти. Всі ці гроші порівняйте з тим, скільки Україна отримала допомоги.
Під час виступу на саміті Зеленський підкреслив, що Росія не цінує ні людей, ні мораль, лише гроші. Тому для них стане уроком, коли їхні заморожені активи почнуть працювати на Україну.
Україну вони зруйнували за оцінками міжнародних інституцій. Зруйнували десь біля, на сьогодні, 800 мільярдів руйнацій в Україні. Заморожених активів російських 300 мільярдів. Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо 300 мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю?
На полях саміту у Володимира Зеленського була низка зустрічей з європейськими лідерами, зокрема з президентами Франції та Молдови Еммануелем Макроном та Маєю Санду, а також генсеком НАТО Марком Рютте та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Говорили про український план перемоги, підтримку України на шляху до Альянсу та Євросоюзу, фінансову та оборонну підтримку України та потребу у використанні далекобійної зброї.
Дуже радий бачити вас знову, щоб продовжити наші дискусії про ситуацію. Як ви знаєте, наша підтримка України є непохитною. Я глибоко переконаний, що вона не тільки повинна бути непохитною, але ми повинні посилити її.
Також український президент у Будапешті відвідав українсько-угорську двомовну школу. Про створення такого навчального закладу Володимир Зеленський домовився з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, коли той влітку приїздив до Києва. Школа запрацювала вже наприкінці літа і нині тут отримують знання понад 300 учнів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини».